Сьогодні у Верховній Раді відбулося святкове засідання і було дійсно прийнято кілька дуже важливих рішень. Перше – це закон щодо виплат військових. Це законопроект, який називається 9342. У другому читанні його підтримало 311 депутатів. І, як сказав голова фінансового комітету одіозний Данило Гетманцев, закон передбачає законодавче закріплення виплати військовослужбовцям щомісячної додаткової винагороди під час воєнної стану. Тим військовим, давайте пройдемося по цифрах конкретно, тим військовим, які виконують завдання від 30 до 100 тисяч гривень, безпосередньо займаються, воюють на передовій або в прифронтових територіях. А ті військові, які у зв'язку із пораненням зараховані у розпорядження відповідного командира, 20 тисяч 100 гривень отримають. Солдати, які є строковиками, 6 тисяч гривень. Курсанти, ті, які проходять навчання, 2350 гривень на місяць. Крім того, законом передбачені відпустки для військовослужбовців під час дії воєнного стану 30 діб отримують військові ще.